Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Шановний глядач попросив зняти відео, як зимують бджоли. І для мене прохання шановного глядача це, ну, закон. Зараз подивимось. Шановні глядачі. Капець просто. Капець. Нозематоз. Спори ноземи хрестять на зубах, шановні глядачі. Терміново перевірять остальні вулики, шановні глядачі. І зробити висновки, що з цим робити, шановні глядачі. Ну що, держіть за мене кулаки, а з вами була ваша Pasika Help.